Шановні аграрії, ну чому багато вважають, що кукуруза прибуткова культура, гарна для сівозміни, вісім тисяч шістсот в безналі – це гарна ціна на ній. А хтось каже, що це збиткова культура, не можна її вирощувати, що в прольоті їх. Чому так? Да тому що, шановні аграрії, є самі прості сім факторів, які впливають на врожай. Сім, всього сім факторів. Перше, підготовка ґрунту, шановні аграрії. Тільки осіння підготовка ґрунту до Нового року, посів дуже впливає. Сроки посіву дуже впливають, шановні аграрії, на врожай, конечно. Яка розкладочка, густота, от посів, ну дуже впливає. Якщо вже посів не пішов і погані всходи, йде конкуренція між рослинами, йде конкуренція. Вони вже конкурують між собою. Сроки посіву. Посіялися пізно, шановні аграрії. Цвітіння, опилення кукурузи, закладка початка попадає в жару. Закладка початка попадає в жару в пізніх сроках посіва, яка може на п'ятдесят відсотків знищити ваш урожай. Оце і буде збитковість. Посівмат, шановні аграрії, підбираємо за якістю, за калібровку, обираємо Хотин, Фієсту, гарний посівмат, шановні аграрії, і підбираємо їх по ФАО. Ну якщо у нас жара, ну яке може бути ФАО за триста, шановні аграрії? Кукуруза ФАО – це кількість позитивного тепла, яке воно, сонячного світла, яке отримує кукуруза. А коли температура плюс сорок, плюс сорок два, нема цього позитивного тепла. Тобто ФАО пізні брати не треба, шановні аграрії. Слідуючий пункт, шановні аграрії, добриво. Основна складова врожаю. Азотне добриво і фосфор дають вам прибавку в п'ятдесят відсотків, у сто відсотків дають прибавку. Азот і добриво. Вибирайте при посіві органічний фосфор з органофоски, і ви кукурузу забезпечите фосфором, і вона вам дасть прибавку гарну. Якщо це буде з азотом, це буде вдвічі прибавка. Тобто азот і фосфор – основні складові врожая. Не сипте оту нітрамофоску весною, яка вас забере вологу, оцю, що ми зараз зараз накопичуємо. У насінинки забере і не буде працювати ще, поки вона не розпадеться. Обирайте органічний фосфор, азот вносьте, і буде кукуруза давати гарний врожай. Чистота кукурузи. Шановні аграрії, кукуруза должна чиста від посіву до уборки. Вообще, стекло должна бути. Чорна земля і кукуруза. Тільки така кукуруза від посіва до уборки чиста дасть вам гарний врожай. Обирайте ґрунтові гербіциди до сходові. Навіщо вони нужні? Для тому, що кукуруза за три дні вона вам не зійде. Ви її посіяли, ґрунтовим не накрили. І ось дивіться, ось зимуючі бур'яни. Уже ось пішли. Ось покажи ось. Ось, ось, ось.
І зимуючі бур'яни вже пішли, а ґрунтовий гербіцид не дасть їхньому проростання. І він буде тримати до того по- моменту, поки вам не підійде працювати страховими гербіциди. Тобто дві гербіцидні защити – ґрунтовим і страховими. Кукуруза де- чиста до уборки, отакенні качани дає по два штуки і гарний врожай. Чистота. Ну і як же ж без мікрухи? Кукурузочку треба підтримати, цинки, фосфор і інсектицидом за- захистить її від шкідників. Тому що заведеться тут, заведеться шкідники, поїдять оці ось етот, і буде у вас кукуруза непридатна. Мікруха і інсектицид – обов'язковий прийом при вирощуванні. Оці ось фактори, шановні аграрії, впливають саме більше на врожай. І ще одне. Головне його вчасно внести. Вчасно внесли ґрунтовий, вчасно довсходовий внесли, по листу вчасно спрацювали, фосфор вчасно дали. І тоді це все врожай. Тобто все ще і вчасно. Тому що одна людина все це скупила і зробила його пізніше. Бур'яни вже в коліно, приїхала гербіцидом бризкать, уже кукурудза стекла. Тому не факт, що його ми його все це зробили, а ще й вчасно внести, не можна втрачати время. Оці ось фактори впливають на врожайність, і тому, і тому буває так, що одна людина те пізніше зробила, те невчасно, того трошки не дала, і урожая немає, шановні аграрії. А хтось оцю технологію отработав, вчасно, сроки, усе зробив. І отримав ось такі два початки. І тоді вісім тисяч шістсот в безналі за такі два початки клієнт має собі гарний прибуток, його господарство розвивається. І основний фактор, шановні аграрії, це волога. Але ми на нього повлияти не можемо. Ану, лий, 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 усе. І коли немає вологи, шановні аграрії, немає нічого. Ні врожаю, нічого немає. І якщо її в цьому році не було вологи в двадцять четвертому, то в двадцять п'ятому її буде хоч отбавляй. Повірите мені моїм словам. На цьому відео заканчую. Обирайте насіння Хотин, Фієста, Органофоска в наявності. Підпишіться на канал. Наступне відео розкажу, що таке ФАО. На цьому відео заканчую. До побачення, шановні аграрії. Мирного неба і благополуччя. До побачення.